Всім добрий вечір. Я знов сходила в АТБ, прикупила трішки товарів згідно діючих акцій в АТБ. Значить, що я купила? Ковбаски мюнхенські для гриля, для смаження. Мені дуже подобається, я їх купувала неодноразово. Вжити до 19.02.24. Ну, я їх буду вживати завтра, не сьогодні. Я як і готувати на грилю, але я просто на сковорідці або в духовці запікаю. Значить, що ще я купила? Хліб. Батон класичний, новобаварський, таке продається в Харкові, в Харківському регіоні. Значить, ось, я ходила в магазин Агромол, такий є в Харкові, в харківських регіонах. Там продається таке молоко. Якщо у вас є картка харків'янина, воно дешевше на 5%. Так, що ще я купила? Бумага туалетна, не буду коментувати, бо <laughs> вона потрібна всім, всюди і завжди. Так, що купила? Яблука. Яблука, це яблуко сортове. Всіх купила по 3 штучки. Таке сортове, гарненьке, велике. Це яблучко Red Prince якесь. Не знаю, що таке. В общем, купила покуштувати. Перепутала з Red Chief. Оце ж ще сортове, бо їх має бути 3. Ось 3 яблучка, 3 тих, 3 тих. Сметана теж по акції. Раз. Я їх купила 2. У мене сім'я дуже полюбляє такий продукт. Йогурти. Зразу 2 купила. Манго, бачите, знизу манго оце. Так, а що по срокам? Да? Ми з вами не подивилися. Значить, на молоко сразу кажу, 2 неділі з дати виготовлення вони дають. А тут що тут? Де тут пишуть, не бачно. А, ось, бачите, для сліпеньких. До 4.03. Ну, я це можу сказати, що до кінця неділі цієї їх вже не буде. Як і сметани. Сметана в нас до 22.02.24. Сметани теж не буде. Наступний раз я буду купляти обратно 2 сметани, бо ця вже закінчиться. І яблуко, полуниця, банан. Так, я таких купила дві штучки, бачите їх? Так, що ще? Ковбаска до пюрешки. Смачна, добра. Що ще? Ще що? Смачненькі мандаринки. Вони вже закінчуються. Ну, я так думаю, що сезон мандаринок вже закінчується. Сумно. Але літо йде. Що ще?
Це я побачила вперше, в АТБ я не бачила, що воно таке продається. Ну, буду пробувати. Я люблю такі сухі сніданки, там, що ще? Вівсянку, якщо ви бачили мої прошлі відео, я купляю доволі таки часто. Тому зараз купила таке. Банани. Щоб ви розуміли, <laughs> це я купила саме великі, там були такі маленькі. Я вирішила їх не брати, <laughs> вони... Мені казалось, що там одна шкурка. Я не знаю, такі маленькі не коштувала. Ну, це єдине, що я вибрала. Був дуже поганий вибір. І не раз буває, такого вибору і немає. Так, ще яблуко я купила одне, два і щось третє. Я, як і казала, я купила по три кожних яблука. Це яблуко Golden. Яблука всі гарні. Я ще ні разу не бачу, щоб яблуко було не гарне. Вода газирована, 2 літри. А зараз у неї гарна ціна в АТБ. 12 гривень. Я вважаю, що треба брати. Так, що в нас? Молоко. Ой, молоко. Масло. Масло, АТБ своя лінія. Я вже таке брала. Мені подобається, ще раз кажу. З карточкою АТБ, банків партнерів, воно дешевше. Молоко, оце, вода. Щас, ага. Ковбаска. Це таке люблю. Вона тоненько нарізана, гарна, знаєте, так, коли немає нічого, бац, о, колбаса є на бутерброди. Все, значить, уже ситий. Ковбаса, це значить оцей сирочок, сир. Король сирів, сир твердий зі смаком пряженого ароматного молока. Вот. Це воно теж все з карткою і дешевше. Ось, два сирки. І ще купила пиріжки Кулінічі, це теж Харків, харківське виробництво. Дуже смачненьке, внутрі дуже багато начинки. Написано зі смаком смородини. Начинки більше, ніж тіста. І це є правда. За рекламу треба платити. Кулінічі, платіть за рекламу. Так, і ось. Таких три пиріжка. В общем. Оце всі мої покупочки на сьогодні. Я там потім напишу відео, скільки воно все коштує. Бо я не пам'ятаю, не буду врати. Все, дякую всім за увагу. До побачення.